Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні за планом повинно було вийти відео з оглядом чергового будинку, але довелося його скасувати і перенести на більш пізній час. Оце так зазвичай виглядає здорова пасіка влітку. Бджілки зайняті своєю справою, несуть пилок і нектар, годують своїх діток, літають і гудуть, і нічого не підозрюють. А в цей час їм вже колотять смертельне зілля наші аграрії. В останні роки масові отруєння бджіл в Україні хімікатами захисту рослин стали звичайним явищем. От і в нашому селі Пархомівка Богодухівського району Харківської області вже вкотре безвідповідальне ставлення до вимог законодавства застосування хімічних препаратів приводить до трагедії на пасіках. Постраждало три десятки пасік загальною кількістю до чотирьохсот бджолосімей. Обробка гороху проводиться з порушенням технології, китайськими дешевими препаратами, складовою імідаклоприд та їх аналогами, які відносяться до першої групи токсичності з періодом напіврозкладу до ста вісімдесяти днів і спричиняють дебілізм у людини. Прошу вас, пишіть коментарі, що ви обираєте в їжу – отруєний горох чи солодкий корисний мед від Божої комахи. А поки ми вигрібаємо мертвих бджіл з вуликів і плачемо, тому наш український мед дістається не тільки потом, а й слізьми бджоляра. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого, шановні глядачі.